Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, сідайте, будь ласка, на цей час. Я вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн, за кордоном і тут у нас в Україні, хто є в домі молитви, хай нас Бог благословить, Бог милостивий, Він своїх береже. Я назвав свою проповідь «Непрощення та образа є дорога в пекло». Знаєте, я б не говорив з нашим братом Андрієм Шашловим, ми будемо читати одну і ту ж саму, одну і той ж самий вірш. З яким гріхом людина може війти у Царство Боже, дорогі брати і сестри? З ніяким. Написано, ніщо нечисте не може попасти в Царство Боже. Чому Христос особливо виділяє гріх непрощення? Ну, це гріх. Хіба та людина, що краде, вона що краще? В чому полягає небезпека? Ви розумієте, я так думаю, що людина, яка носить непрощення в собі, вона, ну я думаю, процентів до ста, всі вважають себе правими. Вона через то і має цю образу в собі, що вона вважає, що вона десь її незаконно е, образили. Більше того, деякі люди, можливо, навіть роблять і добро якесь, а навзаєм отримують образи. Але Біблія нам каже, якщо ми робимо якийсь гріх і нам роблять зауваження, нам нема чого ображатися. Саме Біблія і каже, якщо ми навіть і праві, і цей, ця образа всередині нас, якщо ми і праві, все одно ми повинні прощати. Тому що цей гріх, він спочатку з'їсть нашу, нашу душу, потім наше тіло, потім поведе у пекло. Я читаю Матвія вісімнадцять, двадцять три, той самий вірш, який ми вже чули. Написано, тому Царство Небесне подібно до царя, котрий захотів порахуватися з рабами своїми. І коли він почав рахуватися, привели до нього одного, котрий був винен йому десять тисяч талантів. А як він не мав чим заплатити, то цар звелів продати його, жінку його, дітей і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той впав, кланяясь йому і благав: пане, потерпи мені, і все віддам тобі. Цар, змилосердившись над рабом тим, відпустив його і простив йому борг. Раб же той вийшов і знайшов одного з товаришів своїх, котрий винен був йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив, кажучи: віддай мені, що винен. Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: потерпи мені, все віддам тобі. Але той не захотів, а пішов і посадив його у в'язницю, доки він не віддасть борг. Коли товариш його побачив, що сталося, коли товариші його побачили, що сталося, дуже засмутилися і пішли та й розповіли своєму пану все, що сталося. Тоді пан покликав його і сказав: злий раб, весь борг той я простив тобі, бо благав ти мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе? І, розгнівавшись, пан віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо не простить кожен із вас від серця брату своєму провини його.
І тут Господь нам тлумачить, що є Царство Боже і як нам попасти в нього, дорогі брати і сестри. І перше написано, Царство Небесне подібно до царя. Я хочу сказати, що без царя Царство Божого бути не може. Ісус Христос сказав, Царство Боже всередині вас знаходиться. Так ось, Царство Боже – це там, де є цар. Якщо всередині нема царя Христа, Царство Боже там бути просто не може. І написано далі, що цар, котрий захотів порахуватися з рабами своїми. Також я чув, що, знаєте, Бог, він вам не бухгалтер, він нічого там не рахується, він просто любить нас всіх. Дорогі брати і сестри, це не так. Да, дійсно, Бог нас любить, але Бог рахується. Рахується. Ісус Христос по великій любові прийшов, але чому Він прийшов? Написано, що Він мучимий був не за свою любов, а за наші гріхи. Він проливав свою кров, кров не за свою любов, а за наші беззаконня. Любов його повела на хрест. Але чому? Тому що ми були грішними. І тут написано, що Царство Небесне подібно до царя, котрий захотів порахуватися. Ніхто з боргами в Царство Боже не увійде. А наші борги – це наші гріхи, дорогі брати і сестри. І непрощення – це дуже підступний гріх. Написано, привели до пана одного, котрий був винен йому десять тисяч талантів. Ми чули, це дуже велика сума, але я хочу сказати, хтось, я чув, казав, що це сотні мільйонів доларів, по-різному рахують. Але якщо ми візьмемо духовний світ, дорогі брати і сестри, у цьому світі є люди, мільярдери, які мають багато мільярдів, але в духовному світі їх нема. Тому що всі згрішили. Ми ж кажемо, що борги – це гріхи. А в світі нема жодного праведного. Всі згрішили і залишені славі Божій, полишені славі Божої. Тому заплатити ці борги ніхто з нас не може. І ніхто за нас не може. Тому що за борги може заплатити тільки святий за наші гріхи. А святий був один Бог. І він зійшов на цю землю. І він уже заплатив, дорогі брати і сестри. І написано, що він не мав чим заплатити. То цар звелів продати його, його дружину, дітей, все, що в нього було, а я скажу, що все одно йому б не вистачило. Просто би все продав, але кінець його був той самий. Це, це загибель. Тоді раб той впав, кланяясь йому і благав: пане, потерпи мені, все віддам тобі. Давайте в наш, в духовному світі це покаяння. Це покаяння, ми каємося, що ми грішні. І я хочу спитати, чи зміг би раб віддати те, що він? Ні, він ніколи б не зміг віддати його. Але пан змилосердився над рабом тим, простив йому борг. Це покаяння, це прощення по вірі через жертву нашого Господа Ісуса Христа.
Що було б, ми казали, якби пан не простив? Ця людина б загинула, дорогі брати і сестри. Якби Христос не прийшов у цей світ, якби Він не поклав свою душу, не пролив свою святу кров, не спасся би ніхто. Він є Спаситель. Він так, Ісус – це є ім'я Спаситель. Він прийшов, щоб спасти. Без Спасителя ніхто не може спастись. Христос сказав е, книжникам і фарисеям, ви хочете спастись через закон, а закон говорить про мене, а закон говорить про Спасителя. Це є закон дєта-водитель ко Христу. І написано, що пан, змилосердившись над рабом тим, простив йому борг. Що е, раб же той, котрого простив Бог, вийшов і знайшов одного із товаришів своїх, котрий винен був йому сто динаріїв. сто динаріїв, ну ми чули, я, знаєте, давайте по-простому зробимо. Один динарій людина працювала цілий день. Давайте в Україні, скільки людина працює за один день, заробляє. Проста, ну, більше, менше, десь гривень п'ятсот. Якщо ми візьмемо п'ятсот і помножимо на сто, це буде п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч гривень, тисяча двісті доларів десь. Це сума не мала, але це сума підйомна. Цим Бог показує, що в наших відношеннях один з одному ми можемо знайти компроміс, ми можемо прощати, ми можемо любити, ми можемо між собою поладити, дорогі брати і сестри. Чи міг цей товариш віддати те, що він винен? Я думаю, міг. Але той не захотів не чекати, не розмовляти, а пішов і посадив його у в'язницю. Тим більше, що він просив, він казав, потерпи на мені, я все віддам тобі. Але він не захотів чекати. Він його посадив у в'язницю. Ну таке питання, чи мав право він так вчинити зі своїм товаришем? Посадити його в в'язницю? Мав. Мав право. Якби він не мав права, він би його не посадив. Очевидно, в нього була розписка. В розписці було написано, що той товариш у нього позичив гроші, прийшов час віддати, а, а він не віддав, він звернувся до суду, його посадили у в'язницю. Він мав право це зробити. І таке питання, якщо він мав право, чому Бог на нього розгнівався? Брати мої сестри, тут справа йде не в праві, тут справа йде про милість. Бог, Бог каже, я тебе простив, чому ж ти не простив? Дуже багато кажуть про закон, око за око, зуб за зуб. А Бог каже, а я кажу вам, кому нам, тим, кому прощено. А я вам кажу, якщо тебе хто вдарить по одній щоці, підстав другу. Чому? Бо я тебе простив, і ти повинен прощати. Не тому, що ти правий або не правий. Він був правий, у нього була ця розписка, цей був йому винен.
Написано, коли про це дізнався пан, Бог в нашому випадку. А як пан дізнався? Як Господь про це може дізнатися? Дорогі брати і сестри, коли в наших відношеннях є якісь стосунки неправильні, ми всі віруючі люди, ми повинні це розуміти. Ми всі віруючі люди. Якщо є якісь ну, так, в стосунках якісь непорозуміння, що робить людина? Вона починає молитись. Не треба навіть, щоб друзі сказали, ми починаємо молитися. І завжди то, що ми, нам здається, що ми в чомусь праві, ми повинні розуміти, що наші відносини, вони будуть піднесені до Бога. І Бог уже подивиться зверху, хто з нас правий. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми щось робимо, ми завжди повинні розуміти, що ми можемо бути і неправі в очах Божих. В своїх очах ми завжди праві. Завжди, дорогі брати і сестри, що б не було, людина себе оправдає, а когось засудить. Але ми повинні розуміти, що є Бог на небі, котрий може подивитись на наші відносини по-іншому зовсім. І написано, тоді пан покликав його і сказав: злий раб, весь борг той я простив тобі, бо благав ти мене, чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе? Написано, що пан розгнівався. Дорогі брати і сестри, якщо ми носимо в собі непрощення, це гнівить нашого Бога. Віддав його мучителям, доки не віддасть всього боргу. Це неможливо. Я сразу скажу, це неможливо. Той борг, оцей десять тисяч талантів, його віддати неможливо. Це пекло. І я хочу сказати, що цар розгнівався не на того, хто був, хто був винний у даній ситуації, а на того, хто не міг простити. Щоб ми це розуміли. Написано, так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо не простить кожен з вас від серця брату свою провини його. Я хочу сказати, непрощення – це дорога в пекло. І ми з вами казали, а якщо мене образили несправедливо, якщо справедливо, нема чого зовсім ображатися. А якщо несправедливо, ми все одно, як християни, повинні прощати, дорогі брати і сестри. Христа розіп'яли, дорогі брати і сестри, сама велика несправедливість, коли святого святих зв'язали, оплювали, побили. І написано, зачислили до розбійників і разом з розбійниками розп'яли. Якщо хтось нас ображає, знаєте, ми всі грішні, люди грішні на землі, і ми заслуговуємо навіть на те, щоб і нас розіп'яти. А ми дуже часто не можемо витримати якесь одне слово. Ми заслуговуємо, щоб нас розіп'яти, бо ми всі грішні, а Христа Святого прийшли до розбійників. І це є сама велика несправедливість на землі. Але Христос сказав, прости, бо не відають, що роблять. Знаєте, я хочу привести приклад, колись це було років, мабуть, п'ятнадцять назад. До мене підійшла сестра з нашої церкви і каже, У мене сусідка, їй сниться один і той же сон страшний, і вона не може вже спати. Там, мені здається, зараз це було років п'ятнадцять назад, біля місяця вона вже не, не, не спить, ну так, потрошку спить, весь час їй страшний сон, вона прокидається і не може спати, боїться. Я взяв брата, ми поїхали до тої сестри. І я розмовляю з цією сестрою, я кажу, може, у вас є якась образа? Ні, нема. Може, вас хтось обідив? Ні. Може, ви когось обідили? Ні. Може, ви десь звернулись до ворожки, ще щось? Ні. Вона каже, ні, помоліться за мене, їй сниться сон, каже, тільки засинаю, приходить до мене здоровенний біс, в руках у нього гак, і він цим гаком розпорює мені живота. І я прокидаюся, мокра в поту, холодному, і я боюся спати. І це вже е, ну, довгий час, я вже скоро впаду з ніг. Розумієте, дорогі брати і сестри, людина може там на ніч багато з'їсти і щось кошмар присниться. Це може бути. Але коли один і той же сон сниться весь час, повинен бути якийсь корінь. Так не може бути. І ми з нею розмовляємо вже півгодини, і вона не хоче признатися, що в неї. І тоді я кажу, не знаю, я... вона каже, помоліться, от і все. Ну я розумію, що я помолюсь, нічого не буде. Я кажу, може, в церкві служителі чимось вас обідали. І це якось її вразило, вона не витримала. В неї губи затремтіли, і вона почала ридати. Вона почала казати, я їм принесла столика, я їм принесла стільчиків, я їм принесла посуду, а вони мене не посадили десь, а вони мене не поставили. І в неї така обіда на служителів, її просто розірвало. Ну, я їй почав роз'ясняти, ми молились з братом за неї, все розказували. Я потім знайшов тих служителів, брата цього, і розказав, він каже, ми сном духом за це не знаємо. Вони пообіцяли, що вони до неї поїдуть, теж молиться. Вона все зрозуміла, я, мені здається, вона все зрозуміла, що ця, оце непрощення, воно її роз'їдає. І Бог їй показує, що ти йдеш з цим непрощенням прямо у пекло. Можливо, навіть служителі в чомусь і не праві, але вони того навіть і не знають. А ти з цією, з твоєю образою йдеш прямо у пекло. Дорогі брати і сестри, якщо ми не можемо вирвати з свого серця це непрощення, нам треба просити у Бога, треба молитися, треба шукати Його обличчя, тому що, я ще раз хочу сказати, ця образа всередині нас, це непрощення, воно спочатку розірве вашу душу, потім почне їсти вашу плоть, це вже кажуть навіть і врачі, навіть і невіруючі, а потім поведе у пекло. І я хочу сказати, що навіть у нас, наприклад, на слідучу неділю буде хліболомлення. Якщо є непрощення, я б навіть радив утриматись від хліболомлення, дорогі брати і сестри, бо ми знаходимося у неправильному положенні перед Господом, тому що Пан гнівається.
Я читаю про тіло та кров нашого Господа Ісуса Христа. перше Коринтян одинадцять, двадцять дев'ять. Написано, бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато між вами немічних, хворих і чимало вмирає. Брати і сестри, написано, хто їсть і п'є, не роздумуючи про тіло Господнє. А що тіло Господнє? Про що ми роздумуємо? В тому числі, що тіло та кров Христа – це плата за наше прощення. Заради Ісуса Христа, заради Його жертви Отець нас прощає. І ми їмо тіло Господнє, п'ємо Його кров, як то, за що нас простили, а всередині нас живе непрощення, і ми тут маємо образу, а може навіть і ненависть до свого брата. І воно не поєднується. Всередині воно не поєднується, розумієте? Коли серце християна сповнене гіркотою образи, непрощення, як можна приймати тіло і кров Христа, через які нас простив Ісус, через які нас простив Отець Небесний? Це недостойно Христа. Написано, хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осуд собі. Через це багато між вами немічних, хворих і чимало вмираємо. Дорогі брати і сестри, як можемо нести у світ спасіння у крові нашого Господа Ісуса Христа, прощення гріхів, милість Божу, коли всередині мене не прощення? А це є гріх. Як скажу невіруючому брату, Бог тебе любить, коли я свого брата не можу простити і ненавиджу його? Тому що там, де непрощення, там обов'язково буде образа. Не може бути просто непрощення. У непрощенні є гордість, амбіції, там, де гордість, там посоромлення. А у смиренному серці живе Господь, дорогі брати і сестри. Матвія п'ять вісім. Блаженні чистим серцем, бо вони будуть бачити Богом. Написано, чисті серцем Бога узрять. Скажіть, серце, в якому живе непрощення, чи чисте серце це? Це не чисте серце. Якщо чисті серцем Бога узрять, то не чисті серцем. Чи узрять вони Бога? Ні. Якщо вони не узрять Бога, то вони узрять когось іншого, того, кого бачила наша сестра у сні, дорогі брати і сестри. І це дуже страшно. Зараз тяжкі дні, ви розумієте, у багатьох серця, як сказати, ну, злобою наповнені. Це неправильно перед очима Божими. Що б не було, війни були завжди. Я розумію, ми молимося за це, ми просимо Бога, але ми завжди повинні розуміти, за нас заплачена висока ціна. І нас, нам прощено дуже багато, і ми повинні прощати. Я не кажу зараз за наших ворогів, відкинемо це в сторону. Я кажу на відносинах між нами, дорогі брати і сестри. Тому що, ви знаєте, коли ми бачимо ці новини і все, це ожесточає наше серце настільки, що ми можемо навіть один до одного почати відноситись неправильно.
У мене таке питання, чому Бог не хоче помилувати усіх грішників, незалежно від їх покаяння? Ну, зробив би Бог в Царстві Божому, знаєте, когось вище, а цих грішників десь там нижче поставив. Я е, процитую друге Петра два вісім. Написано, що Лот щодня мучився у праведній своїй душі, коли бачив та чув усі беззаконня Содома й Гомори. Скажіть, а чому Лот мучився у своїй праведній душі? Ну, грішать там люди, хай собі грішать. Ви розумієте, коли людина у Господі, коли людина, як написано, праведна, і вона бачить беззаконня, це всередині їй робить дуже великий дискомфорт. Це відбит, тому що ми стаємо відбитком нашого Господа Ісуса Христа, дорогі брати і сестри. Дивіться, якщо є щось, що ви ненавидите, написано, Бог любить людину, але ненавидить гріх. От якщо щось ви ненавидите, да? І вам це весь час робити перед вами, робити, робити, робити. Скільки ви витримаєте? Я вам скажу, ви довго не витримаєте. Ну, от, наприклад, хтось не любить дуже гучну музику, і вам день і ніч грати цю музику. Скільки ви витримаєте? Або щось таке. Так от Бог ненавидить гріх, і ми повинні це знати. Бог ніколи не змириться з гріхом. Бог терпить грішника, буває сто років. От терпить грішника, і грішник кається на останньому диханні. Оці всі сто років Бог його терпить, йому не дуже добре всередині. Всіх людей Бог терпить, але Бог не буде терпіти вічно. Розумієте? Чому нічого нечисте в Царство Боже не війде? Тому що Бог не згоден терпіти грішника вічно, тому що гріх – це те, що йому не подобається дуже сильно. Чому Господь плакав над Єрусалимом? Він не стінами плакав, не над камінням, а він плакав за людьми. Знаєте, деякі рішення Бог свої може міняти. Бог каже, коли якийсь, якась людина живе благословенно або якийсь народ, і я скажу, я благословлю цю людину і народ. Але якщо вони почнуть грішити, я відміняю своє рішення. І навпаки, якщо про якусь людину або народ я скажу, що я покараю їх, ну давайте згадаємо Ниневія. Бог послав туди Йону. Але вони покаються, я відміняю це. Але в основі кута стоїть закон Божий, духовний закон. Він не міняється. Розумієте? Це відбиток Божої святості, Його праведності і любові. І духовний закон Бог ніколи не, не поміняє. І ми повинні це зрозуміти. Ми повинні мінятися в образ і подобі Божий. І коли людина згоджується з Богом і стає на цей шлях перемін, вона входить в Царство Боже. Це народження згори. А коли людина каже, я не хочу мінятись, приймайте мене таким, як є, іншими словами, я хочу залишитись грішниками, Бог не може його прийняти в Царство Боже. Бо ця людина, вона Богу дуже тяжко з нею буде, розумієте?
Це вічність. І ці закони Божі, вони непорушні, дорогі брати і сестри. І Бог ніколи не згодиться з гріхом. Я хочу, щоб ми це розуміли. Так от, непрощення – це є великий гріх. Висновки. Прощати – це не прохання, це наказ, це ультиматум. Вибачити від усього серця брату або сестрі. Непрощення та образа всередині нас роз'їдає нашу душу та руйнує наше тіло. Гіркий корінь непрощення руйнує нас зсередини, а потім і фізично. І непрощення та образа – це дорога смерті. Можна сказати, непрощення, яке живе в нас, це смерть, яка живе всередині нас. Якщо ми не позбудемося, ми загинемо. І не тільки тілесно, але й душа наша. Ми будемо молитись, дорогі брати і сестри. Я хочу сказати, ви знаєте, коли Бог, коли зібрались люди, пам'ятаєте, вони хотіли построїти ім'я собі, Вавилонську вежу. І що Бог сказав, коли вони почали її строїти? Дуже мало хто зауважить на цей факт, що Бог сказав. Він сказав, вони її побудують. Він сказав, вони її побудують. Чому? Бо вони були однодушні і в них була одна ціль. І Бог сказав, я зійду і сплутаю їхні мови. Я не думаю навіть, що це було на рівні мови. Він сплутав їх ментально, вони перестали один одного розуміти. Розумієте, що таке? Один каже, я так буду кладку класти, той каже, ти неправильно кладеш, треба отак класти. Я буду так раствор робити, той каже, не так. І між ними почались, скоріше всього, сперечання. А коли людини сперечаються всередині, в них нічого не вийде. І вони розійшлися. Я думаю, а потім вже змінились їхні мови. Бог змішав їхні язики ці, вони не розуміли один одного. Я хочу сказати за церкву, дорогі брати і сестри, якщо в церкві оці будуть такі, знаєте, каганати, де будуть збиратися по п'ять чоловік, і вони один одного люблять, у нас є домашні групи, ми повинні, але ми повинні розуміти, ми є одне тіло. Ми всіх повинні поважати, ми всіх повинні любити. А не тих, я тридцять років в церкві, я двадцять років у церкві. Друзі, для Бога це не має значення. Якщо я тридцять років у церкві, а всередині мене живе непрощення, я не правий перед Богом. Я хочу, щоб ми зрозуміли. І якщо в наших відношеннях є якісь напруження, не завжди вважайте себе правим. Ви завжди розумійте, що наші відношення в церкві, вони завжди будуть підноситись до Бога. А Бог може подивитись не так, як ми на себе. Ми на себе дуже благодушно дивимося. І тому я хотів би, щоб в нашій церкві було єдине серце, одна любов, щоб по тій любові, яку бачить, які будуть бачити язичники, люди, всі побачили, що ми є діти Божі. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми пильнували за собою більше, чим за сусідом.
Хай Бог нас всіх благословить пам'ятати, що непрощення, воно солодке, нам хочеться його тримати, нас образили. Ні, викиньте, дорогі брати і сестри, моліться, повзайте на колінах і просіть Бога, забери від мене це. Бо це роз'їдає, це мене вбиває і це поведе мене до пекла.